Ну ось і сам Путін сьогодні зробив заяву, що домовлятися з Києвом він не буде, мовляв, Захід воює руками українців. І сам Путін під час свого виступу був, м'яко кажучи, кислим. Ось в даному випадку я розумію, що він звертався не до Києва. От що, на вашу думку, стоїть за цією риторикою насправді?
Ну, до вечора вони скажуть, що це Київ керує Вашингтоном, тому не переймайтеся цими речами, бо в них ситуація там голова чи язик говорить одне, око одне дивиться в одну сторону, друге в третє, ніс уже четвертий, який занюхав там смак і так далі. Тому не переймайтеся тим, що вони кажуть. Тут важливо що? Що вони зараз змушені рефлексувати. Вони не відповідають. Це рефлексії. Ну, ви розумієте, як зараз світ сприймає? В Вашингтоні сказали, що ми не при ділах. Ну, так чесно кажучи, да? А цей говорить, що це Вашингтон, значить, диктує. От. А Європа очманіла і взагалі не може зрозуміти, що відбувається, де тут початок і чим воно може завершитися. І там постійно, що не стаття, то знак питання. А що буде далі? А що буде далі? І так далі. Так і ці. Вони дивляться, то воювали в Курській області, тепер в Білгородській. Завтра з'являться в Воронежській, і це викличе повний шок. А потім буде Брянськ і так далі. Тому тут у даному випадку це просто рефлексія. І тут же ситуація яка? Зараз почалася ця виставка «Армія 2024 в Росії». Туди з'їхалися людоїди з усієї планети Земля. От. І вони ж хочуть почути, а вони ж теж не дурні, в них є вуха, і вони чують, що там смаленим запахло. Тут їм кажуть, що в нас найкраща техніка, в нас найкращі ракети, найточніші. А що ж ви розсипалися? От коли до вас прийшли, кажуть тисячі, а може 2000, а може 6. Вони навіть не знають, скільки прийшло туди військ на їх територію. Хоча тут же пишуть, що Герасимов все знав. Ну це як він знав про ту собачку, яку топив, розумієте? От. І це все нагромаджується так, що при цьому виходить така каша. Здавалось би, розумієте, люди живуть у чому? У нас є один цар, цар все знає. Так от це наслідок того, що знає цар. Царя всі бояться, він насправді нічого толком не знає. І видно, що він же не просто кислий, в нього кам'яне обличчя. Тобто він оторопів, тільки він оторопів від повного провалу. Не від того, що він не знає, так як європейські журналісти, вони не розуміють, що відбувається. А цей оторопів, тому що він же Бог, себе вважав Богом, а тут все це божество розсипалося. Причому тут, розумієте, яка ситуація? Тут кажуть, а що буде далі? А я скажу, а яка різниця, що буде далі?
Далі може бути 10 варіантів розвитку подій. Станом на сьогодні це повна вікторія. От. А завтра може бути пів цієї вікторії, а завтра може бути маневр. І це ситуація до безкінечності. Тут просто необхідно хороший, талановитий менеджмент, який буде забезпечувати цю, ну, це не гра, це війну на території противника. Ще одне, що мене вражає, ну, дивом дивним, це те, що Україна бере під контроль. Він треба той контроль Україні. Що
Абсолютно ні.
сіли та будемо чекати, поки бомби на голову посипляться. Та ну, працюйте, хто вам не дає працювати. Працюйте, що ви розбіглися? Евакуація. Вам що, хтось зупинив заводи чи що? Ідіть працюйте на заводи. Що вас магазини грабують? Я бачив, як в Мотижині бронетранспортером в'їхали в магазин і розграбували його. Ніхто ж п'ятнашку як показували, так і показують, що в них замки позривали, що ніхто там нічого не брав. Ідіть купуйте, а ви завозьте, якщо хочете людям допомагати. А не хочете, то біжіть до свого фюрера, ховайтеся в Кремлі. Ну, так як воно віками було.
Ну і те, що фюрер оторопів, це одне, а те, що мовчать його партнери, так звані, да, там мовчить Орбан, мовчать ОДКБ, мовчить ШОС, тобто виступив Китай, він лише попросив не розширювати лінію фронту, і маріонетка Кремля Лукашенко почав рухати свої війська в бік українського кордону. Ну, виглядає це все як намагання перетягнути увагу. От чим там? От до чого можна готуватися і чи можуть взагалі готувати в Білорусі щось серйозне? Чи це лише така гра в шашки?
Що стосується Орбана, тут зрозуміло, він чекає команди з Кремля. А Китай зараз в Global Times кожен день дає статейку, але суть її полягає в тому, що не треба розширюватися, не треба, треба, щоб вже був шанс якийсь для діалогу. Хоча і Сі Цзіньпін, і вся свита прекрасно розуміє, що воно якраз іде туди, куди треба. А пишуть же, що попало. Ну, бо це теж диктаторський, правда, комуністичний червоний режим, це треба просто розуміти. Тепер, що стосується білоруського клоуна, бо він уже ситуація доходить до того, що він ото як Петрушка у цих російських операх, комедіях. І він ще не юродивий, але він уже Петрушка. От, сказали там пікнуть, він пікнув. Сказали в будку, він заліз у будку. Сказали в ствол висунь, він висунув носа із будки і так далі. Бо це за буквально останні 2 дні він вже сам себе 110 разів прокляв там і нагородив. Що там можливе? Ну, власне, Він не робить того, що він робить сам. Він робить те, що йому сказали. От, сказали заговорити про те, що треба миритися з українцем. Він купу дурниць наговорив, що там і людині так з вулиці зрозуміло було, що він бреше. Потім почали говорити про те, що так це ж українці забрали звідти війська і зараз, значить, атакують нас. Значить, треба сказати, хай підводить. От, а він же прекрасно знає, що ніхто ніяких військ з Північного фронту не знімав. Він же чудово розуміє. Але він, як ото той Шельменко-Денщик, так, так і так. Тільки тут треба завжди пам'ятати, що Денщик казав тільки трошечки не так. А цьому навіть розуму не вистачає сказати, що трошечки не так. От, бо він мусить обслуговувати інформаційно. І це у когось я прочитав таку красиву фразу, що Лукашенко – це ходяче російське ІПСО, інформаційно-психологічна операція така ходяча, яка проявляє себе кожного дня. Тому, знаєте, з одного боку, ніби можна це ігнорити, а з іншого боку, розуміючи, що це знаходить свого слухача, це треба пояснювати кожного дня. Бо такі, оце його загравання з народом, ото там з доярками зустрівся, от, поговорив, то та я ж це не зовсім президент і не буду ще, у вас буде інший президент, а вони, та ні, батьку, куди ви йдете, будьте в нас, ми вже до вас звикли, ви, звісно, ідіот, але ми до вас вже звикли, будьте з нами, аплодисменти там і таке інше. До цього треба спокійніше відноситись, але мати на увазі ось що. Дивіться, останні тижні якраз з території Білорусі летіли шахеди по Україні. Це треба пам'ятати. Ще одна річ. Якщо сподобиться московський фюрер, то диверсійні групи можуть звідти заходити. І це було вже впродовж останніх місяців, особливо в районі там Чернігівської області. Далі вони не йдуть, бо поки вони туди дійдуть, то їх білоруси побачать і розкажуть українцям. Вони це чудово розуміють, бо білоруське суспільство – це не російське суспільство, воно інше. І тут оце в мене весь час думка, ніби радіо і телебачення слухають і бачать одне і те ж, ну білорус не хоче воювати з українцем, а цей придурочний кацап, він як сумасшедший, розумієте, він пнеться кудись, лізе кудись, і ти не можеш зрозуміти, що в нього в голові. Так от я вертаюся до Лукашенка. Тому з Лукашенком тут ситуація зрозуміла. Він самозванець, він злочинець, злочинець причому двічі, бо він воює проти України і він воює проти власного народу. Тому він буде двічі відповідати. Бо московський фюрер, він злочинець міжнародний, тут все зрозуміло. Це і краде дітей, це і знущається над військовополоненими, це й викрадає територію чужих держав і так далі. Тут все якби зрозуміло по статті. А в цього дві статті буде точнісінько таких, і щоб він там не говорив, він є сателіт Путіна, і він виконує його волю, і він за це понесе відповідальність.
Ну і хотіла б повернутися ще до однієї версії розвитку подій, на якій наголошують західні аналітики, це посилення переговорних позицій. Власне, сьогодні це сказав і сам Путін, і вранці була інформація з Бундестагу, але ось з ремаркою, що Київ говоритиме з наступником Путіна. Ну, Німеччина ж вона ніколи не говорить нічого просто так. Я так розумію, що вони знають набагато більше.
Ну, вони знають про те, що навколо Путіна почалося там всяке ці чутки. Ну, завжди, як завжди, це ж, знаєте, як тільки вже щось стілець підпиляли там в одній ніжці, от, і він вже починає трохи хитатися з боку на бік, його вже починають якби прибирати і воцарювати іншого. Ну, Бориску шукають, який би замінив диктатора, бо ніхто ж не хоче ще одного такого щастя, як є Путін. Бо вони кліка клікою, а вони ж кожен хоче собі якби пирога, шматок пирога, не все, щоб належало хазяїну. Тут зрозуміло. І про це вже говорять от з першого дня. Але в зв'язку з тим, що ніхто не знав, а що буде далі, то говорили мало. А от німці разом з французами, ну французи будуть мовчати. Поки їх не зачеплять за живе, вони будуть мовчати. Німці про це будуть говорити. І британці про це вже почали говорити, що там не зовсім все спокійно. Тому це треба прийняти до відома, але ну, якби не зовсім на це сподіватися, бо зараз там, так як Пригожина приберуть і ще пару чоловік, кого скинуть з літака, кого скинуть разом з літаком, хто там з вікна випаде, хто в автокатастрофу попаде, і все.
Ну і опозиція без зуба те саме.
А що стосується опозиції, то тут ми з вами на цю тему говорили.
Так.
Всі ці хлопці вони, скажімо так, політично кастровані, даруйте, що я використовую цей сленг, навряд чи вони здатні організувати якусь серйозну річ.
Пане Романе, я вам дуже дякую і за ваш час, і аналіз подій. Роман Безсмертний, дипломат і експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного, коментуйте, залишайте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.